Що чекає на раків у липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо особисте життя, гроші та основну пораду на липень. Загальний стан. Раки трошки перебувають в минулому, вони ще в червні, коли Марс знаходився в знаку Лева, але пам'ятайте, Марс уже в Діві. Це означає, що рятувати весь світ, жертвувати собою, допомагати іншим, ну, звичайно, сподіваючись за це, за якусь хорошу винагороду, не вийде, тому що це не цінуватиметься. І через це можуть бути проблеми. Тому, по-перше, дуже важливо розуміти, що найважливіше для вас. Тобто ми не для інших показуємо, які ми молодці. Знаєте, ми не в школі, що зараз мені вчителька поставить хорошу оцінку і буде мені щастя. Ми вже дорослі люди, і ми розуміємо, що робити якісь вчинки, щоб нас похвалили, щоб на нас звернули увагу, щоб нам видали грамоту, але при цьому, на цьому вся і цінність і закінчиться, це вже не та тема. Дуже важливо мати чіткі цілі, дуже важливо думати про себе, дуже важливо наші власні плани, амбіції, ідеї і справи, і от тоді буде успіх. Ми не всім показуємо, які ми молодці, а ми розуміємо в першу чергу для себе, що мені треба зробити, щоб я для себе була молодцем, щоб я отримала вигоду і пільги. А там хто що розказує, заздрить, не заздрить, шепочеться за спиною чи ще щось, то їх проблеми. В особистому житті, в стосунках можна стикнутися з людиною, яка вся в собі, вся в своїх справах. Тобто, або з вами поруч такий чоловік, або ви можете з таким познайомитися, який повністю весь в собі. І як би не хотілося допомогти йому та всі проблеми його повирішувати, щоб він же ж зараза звернув на мене увагу та був зі мною та цінував мене, він дуже зациклений на собі. У нього свої справи. Хороші, вони хороші, ефективні, вони неефективні. Це питання десяте, але його цікавить своє, його цікавлять його власні задачі. Він навіть вас не чує, любі мої, він вас навіть не чує. Так навіщо ж на ньому зациклюватись і навіщо намагатися звернути його увагу, якщо це неможливо? Зверніть увагу на себе. Будьте такою людиною, яка настільки захоплена своєю справою, якій настільки подобається, що вона робить, що їй взагалі не до цих скандалів і інтриг. Вона повністю зайнята своєю справою, вона кайфує від життя в тих умовах, в яких вона зараз знаходиться. В цьому випадку тоді вже не ви будете паритися, він зверне увагу чи ні, ви не ви будете цю броню пробивати, а він, скоріше за все, переключиться, або просто ви будете насолоджуватись життям, і це вже, повірте мені, дуже добре. Якщо говорити про гроші, То в грошах важливі докази і аргументи. Не, знаєте, оце я зараз вас всіх рятую, я зараз вам всім покажу, як я добре працюю, я зараз працюватиму за трьох, за п'ятьох, за дев'ятьох, я не знаю, за сімох я працюватиму. Тому зверніть на увагу, аргументи мають бути чіткими. Тобто це входить в ранг моїх обов'язків, це не входить в ранг моїх обов'язків. Якщо я виконала за трьох, то на моїх грошах це має відображатися, я маю отримати якісь бонуси, якщо в мене якесь є технічне завдання, наскільки воно прописане і наскільки я зробила там більше, чи з перебільшенням, чи виключно цим завданням, скільки я маю отримати. Чітко має бути зрозуміло, що ви робите, для чого ви робите, скільки пунктів ви виконали, скільки треба, які у вас навички. Якщо вас брали, наприклад, на роботу, і у вас були одні задачі, а зараз вам говорять, значить, і за цього, і за цього, і за цього працюй, але отримуватимеш ти те саме, що й раніше, не намагайтеся заслужити цю похвалу. Не працюйте заради якихось грамот або дякую. Доводьте свою цінність, доводьте, що ви достойні високої зарплати. А якщо ви розумієте, що щось з цінністю не дуже, так це ж привід підвищувати кваліфікацію, це ж привід рости, і це привід знову ж таки на собі сфокусуватися. Для того, щоб рости, для того, щоб розвиватися, треба любити свою справу і бути сфокусованим на собі. Не на партнері, який зараз на мене подивиться і похвалить, скаже, я молодець і буде мені щастя. А на собі, на своїх задачах, на своїй кваліфікації. І в цьому випадку тоді будуть козирі, тоді можна себе вже похвалити, тоді можна донести до оточення, до того, з ким ви працюєте, що я достойна, і отримувати достойний заробіток. Що стосується поради, то потрібні зміни. Зміни мають бути. Змінюйтесь, змінюйте, я знаю, партнера, змінюйте стосунки з партнером, змінюйте в першу чергу, насправді, любі мої, змінюйте ставлення до себе. Припиніть заради похвали, заради того, щоб вас цінували, неважливо, близькі, кохані, на роботі, де завгодно. Припиніть тягнути на собі зайвий тягар. Припиніть бути для всіх хорошими, будьте хорошими для себе, щоб ви самі собою пишалися, майте власну цінність. Тому, якщо в особистому щось не так, то потрібно щось змінювати, в крайньому випадку навіть партнера змінювати, або якось доносити до нього, щоб він почув, але не факт, що він почує, принаймні в цьому місяці. Якщо на роботі щось не влаштовує, то треба підвищувати кваліфікацію, підвищувати зміни в роботі, або змінювати роботу, або змінювати себе на роботі, щоб донести, показати, що ви достойні. Тобто правило насправді просте. Ви або змінюєте своє ставлення і ставлення до вас, або змінюєте самого партнера, або саму роботу. Це не означає, що от зараз, знаєте, з 1 липня все моє життя з нової сторінки.
Це означає, що як мінімум з самого початку, з 1 липня, моє життя сфокусовано на мені. Я думаю, що для мене краще, як мені приємніше, що для мене найважливіше, що має для мене цінність. І от тоді, виходячи з власних цінностей, змінивши ставлення до себе в першу чергу, от тоді ви вже в правильному руслі і розумніше зміните і ставлення в стосунках, і ставлення на роботі, і в будь-чому, в чому ви захочете. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео раку, який вам не байдужий. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!